Вітаю, це мій тихий рай. Ну, слава Богу, пережили ми цю стресову ніч. Слава Богу, у нас минув мороз, не було заморозку. Я сьогодні <laughs> щось не можу себе до кучі зібрати. Вранці чоловік їхав на службу, спитала, чи є мороз, він сказав, що ні. Я розслабилася, тому зарані й не виходила на город. Зараз вийшла, буду все прибирати. Треба прибирати, щоб воно дихало, парник ще не відкривала. Мабуть, тут уже спекотно, бо вийшла на сонечко, то прямо жарко. Так що да, тут спекотно, зараз будемо наші барикади розбирати. Не знаю, може, зверху й не буду знімати агроволокно, щоб не пеклося, щоб було більш-менш затишніше. Ну, а відкривати треба віконечка, все, тому що дихати немає чим. Ось мої помідорки, дивіться, вже буріють. Скоро будемо їсти. І десь тут огірочок, думала, вчора зірву, так і не зірвала. Тоже, мабуть, сьогодні можна зірвати. Вже другий огірочок, дякувати Богу. Так що потрошки є, побачу, може, сьогодні вже висаджу. Ну, будемо бачити. Щось я сьогодні, я ж кажу, не можу себе до кучі зібрати, тому потихеньку, що зможу, буду робити. Задоволена, що не було морозу, хоч і набігалася, поки понакривала все, але, слава Богу, пройшло мимо нас. Дивилась деяких блогерів сьогодні зранку. Полтавська, Київська, по-моєму, Житомирська область. Був до -5 навіть в деяких місцях заморозок, людей багато що померзли, звичайно, дуже шкода. Працюєш, працюєш, а в кінечному результаті воно зіпсувалося. Не знаю, як в цьому році буде у нас з урожаєм фрукт, ягод, тому що така непередбачувана погода, що не знаєш, чого очікувати. Те саме і з овочами, то спека, то холод, не зрозуміло, що вже не знаю, де і як, чим і накривати, і де вирощувати, щоб воно хоч трохи щось було. Але це не від нас залежить, так що, що буде, то буде. Будемо сподіватися на краще, а там вже як буде. От і все. Поприбирала. Тут поприбирала всю розсаду, залишила тільки помідори і огірки, розклала їх трошки, щоб було їм просторніше. А те все повикладала, віконечка пооткривала. Тут все виклала. Сподіваюсь, що вже не буде в нас таких авралів і буде все добре. З цієї сторони не відкривала поки агроволокно, поки зранку пече з цієї сторони, хай буде притінено, а потім вдень можна буде відкрити. Побачу по ситуації. І там все поприбирала. Із суниці, з полуниці, з тієї полуниці зняла все. Так що прибрала. Вчора бігала, натягувала, сьогодні знімала. Скільки часу займає, але що зробиш? Хочеш щось мати, треба працювати.
Друзі, я в шоці, я вас обманула. Подивіться. Актинідія. Це та, що була в мене раніше. Дівочка, і це хлопчик, дивіться. Це, що я посадила в цьому році. До речі, купляла перед першими заморозками і сказала, що я поки не буду висаджувати, підожду, поки місць заморозок прийдуть. Мені ці, що продавали, сказали, та вона не боїться, нічого страшного, дивіться. Не боїться, от і не боїться. І троянди прихватило. Це кошмар. І ось, друзі, виноград. Чисто випадково. Ось бачите, тут зелені листочки, а тут все чорне. Якось тут, видно, прикриті були цими, цих прихватило, ці лишились. Ну, може, хоч це щось дасть. Але бачите, померзло. А я зранку думала, що в нас все добре. І всім казала, що в нас все добре. А воно не добре. Це ось Молдова. Та ж сама ситуація. Де-не-де полишалися, а то все чорне. Була на городі горіх померз. Теж трояндочки. Я, до речі, глянула була на айву, мені вона щось не сподобалася. Ну, я думала, що це мені щось показалося. Виявляється, що в нас теж добре прихватило. Добре, що понакривала, бо було б все пропало. Тут, слава Богу, все нормально. Тут затишок, та й видно, відходить мій хлорофітум, це і той трошки зеленіє. І теж калачики мої теж відходять. Бачите, іде зелень свіжа. Ось дивіться, що з вишнями. Мабуть, в цьому році нічого не буде. І абрикоска, дивіться, листя, як в'яле все. Це просто жах. Да, Петя? І іриси ось, дивіться. Так що і нас зацепило добре. Ось айва, бачите, теж як прив'явше листя.